Один мільйон двісті тисяч дітей шкільного віку мешкають у селах. В Україні близько п'ятнадцяти тисяч сільських бібліотек – це вісімдесят відсотків від загальної кількості. Оновлення фондів скоротилося на дев'яносто відсотків за останні двадцять років. Основна причина – відсутність нових надходжень. сто тисяч книг для сільських бібліотек допоможуть змінити майбутнє цих дітей. І ти можеш допомогти. Це дуже легко. Зареєструйся на сайті до сьомого квітня. Роздрукуй афішу і розмісти її у пункті збору. Збери книги. Заповни форму про результати акції. Допоможи дітям змінити майбутнє. Що віддав, то твоє.